Доброго дня, мої любі діти! Запрошую вас сьогодні перетворитися на маленьких кухарів-кондитерів. Щоб кондитером стати, треба багато знати. Кухар-кондитер – це людина, яка готує, випікає, а потім прикрашає тістечка, торти, печива, пряники, святкові караваї. Професія кондитера схожа на професію кухара, але відрізняється приготуванням страв. Що кухар, що кондитер готують свої страви за рецептом, дотримуючись суворих правил чистоти та гігієни, мають спеціальний одяг, щоб не забруднити свій одяг та не забруднити свої страви. Спеціальний одяг для кухаря – це може бути халат, фартух, ковпак або хустинка. Професія кондитера дуже складна і в той же час цікава, творча і смачна. Кожен з вас, напевно, бував в кафе чи в булочній та купував тістечка чи булочки або на свято чудовий каравай. Всі ці вироби гарно прикрашені і квітами, і кульками, або намистинками чи листочками. Дуже велика кількість печива і пряників продається в цих закладах. Це все приготував кухар-кондитер, але в нього є і помічники. Це робочі інструменти, які допомагають в роботі кондитера. Сьогодні ми з вами намагатимемося опанувати цю професію і будемо ліпити святковий каравай. Тож розпочнемо, малята!